Всім доброго вечора ще раз. Дякуючи Богу сьогоднішньої волі, ми все-таки мали можливість зібратися тут. Та тривоги сурмлять про небезпеку. А знаєте чому? Тому що ми йдемо по широкій дорозі. Ті люди, які почули хоча б раз або декілька разів Євангелія Ісуса Христа про власне спасіння і не зробили свій вибір, перебувають на широкій дорозі. Ми бачимо, і вже було сказано попередньо, що широка дорога гріха веде тільки в одне місце. Не маючи ніякого захисту, ведення через благодать Божу, яку би ми могли мати, коли вибрали Ісуса Христа, ми будемо йти по широкій дорозі. І часи тривоги зараз вже є тут. І ми бачимо, як сурмить сирена, що йде небезпека. І дякувати Богу, що Він ще не прийшов. І дякувати Богу, і хвала Йому за те, що Він ще тримає нас у безпеці, що нас ще не бомблять, що наше життя ще не закінчилось. Тому що Бог хоче донести ту любов, яку Він до нас виявив на Голгофі. Тут, зібравшись, нагадую, під іменем Ісуса Христа, нашого Спасителя, ми чуємо Євангелію правди, тому що правда і благодать звіщається і з'явилася нам через Ісуса Христа. Знаєте, всі дороги кудись ведуть. І ще раз, перебуваючи на широкій дорозі, ми знаємо, куди ми прийдемо. Чітко Бог ці речі розділив. І, на жаль, на жаль, в нас є лише дві дороги, третьої не дано. Два вибори. Тому що Бог звістив Євангелію про наше власне спасіння, а це наш чіткий вибір. Вірити в цей план спасіння, вірити в ту любов, яку для нас приготовив Бог, чи ігнорувати. Ми всі би бажали, як в дитинстві, може, якщо пам'ятаємо, приходити додому, де оселя завжди була приготовлена для нас, де було затишно, де, де про нас піклувалися. В кожного різне, різне життя. І дідомовці, і без батька, матері, і без, ну, без житла, різні ситуації. Але все рівно в цій миті дитинства були. Ми кудись приходили. Ми приходили під супроводом батьків. Ми приходили у уготовлене місце для нас.
І ми приходили у той затишок. Бо тому що батьки чи старші для нас це готували. Що ми можемо побачити, що приготував до нас Бог? І по якій дорозі нам потрібно йти. Давайте відкриємо Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, і прочитаємо з першого по шостий вірш. Прошу брата Сашу зачитати.
Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, з першого по шостий вірш. Нехай серце вам не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця. А коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду й приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я, були й ви. А куди я йду, дорогу ви знаєте. Говорить до нього Хома: ми не знаємо, Господи, куди йдеш. Як же можемо знати дорогу? Промовляє до нього Ісус: Я дорога, і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене.
Хвала і слава нашому всемогутньому, величному святому Богу за цю правду в простоті, яку Він до нас доносить. І як ми попередньо говорили про дорогу, яку Ісус Христос приготував. Є питання і в Хоми, що не знаємо. Тому Він зараз віщає нам, всім грішникам, куди Він пішов і що Він для нас зробив. В першу черговості нам треба зрозуміти, що дійсно тільки Ісус Христос, тому що Він один, єдиний, єдинороджений, є Агнець Божий. Він одна єдина жертва, яка була угодна всемогутньому, Всевишньому Отцю Небесному. Ніхто не міг задовольнити, щоб виправдати наші гріхи. Тільки Він взяв всі гріхи світу на себе. І що Він цим для нас здобув? Що Він зробив через план спасіння, через Голгофу, де тіло Його було пробите до дерева, покарано замість нас, де свята кров, ріки живої води, ріки живої води крові для нас, грішників, обмила наші грішні серця. Але це в випадку, хто прийняв, хто почув і чітко прийняв. Страх Божий є.
І ми бачимо, як ми йдемо, наприклад, на зібрання, чому ми йдемо сюди? Тому що ми, ми якусь частинку маємо пізнання Бога. Щось ми знаємо про Бога. Якась у нас, можливо, є віра в Бога, але ми не розуміємо одних простих речей, що тільки через Ісуса Христа, так як Він сказав. Бо ніхто і ніякі вчинки, і ніяк ми не можемо прийти до Отця Небесного, до Бога, того, що ми знаємо по життю. І коли ми йдемо сюди на зібрання, ці сирени, тривоги лунають. Це нагадування про той страх, про прихід. Що Ісус Христос зробив? Помер за наші гріхи. Помер за, за кожного з нас особисто. І ще що Він зробив? Пішов на небесне царство. І кожному з нас, або, конкретніше, чіткіше, тому, хто повірив в Ісуса Христа, що Він є Месія, що Він є Спаситель, що Він віддав і прийняв, віддав своє життя і прийняв покарання на себе. Приготував, готує нам оселі в небесному царстві. Життя наше коротке. Одна сирена, один приліт, вибух, і нас нема. А душа вічна. І де наша душа буде? Де ми будемо? Хто почув Боже Слово, Євангеліє Ісуса Христа про власне спасіння і не вибрав, чітка дорога, широка, яка несе, веде не огняне озеро, де ми будемо покарані. Або, але чітко або, ми дійсно відкриваємо свої серця, впускаємо Євангелію Ісуса Христа, Боже Слово у себе, приймаємо через віру, не через діла, а через віру, що Він помер особисто за мене грішника. І я маю оселю в Небесному Царстві. І страх Божий перебуває у благодаті вже в наших серцях. Вузька, вузька дорога, стежка, це Він приготував, і Він нас веде. І Він відкрив Небесне Царство через виконання плану спасіння для грішників. Досконалість, яку ми не можемо навіть усвідомити ще, померла за нас грішників. Вибір тільки за нами.
Чи ми йдемо по, прав... по дорозі правди і життя, яким явля... яка являється Ісус Христос? Чи ми ігноруємо і там собі ще фантазуємо, ще завтра, ще допізнаю, ще хтось приїде, ще хтось щось зробить, ще, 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 і далі перебуваємо в обмані гріха. Чи ми чітко в страсі? Якщо ми маємо страх за нас, особистостей, за нашу душу, нам треба вибір робити. Негайно. Тому що завтра не може не настати. Тому що, що Ісус Христос сказав? Що Він повернеться за нами. Але знаєте, що Він повернеться? Він повернеться і винищить всіх грішників. Не будуть покарані. А церкву, а спасенне дитя своє, спасенну душу, яка спаслася через віру в Ісуса Христа, яка обмила своє серце грішне кров'ю, має позначення, має відмітення кров'ю Ісуса Христа, що це є Його дитя. Ми можемо собі багато ще декларувати чи філософствувати на рахунок праведності і віри. Хтось може сказати, що я в житті нічого поганого не, не робив і не грішив. Я хочу трошечки уточнити. У нас проблема, що ми згрішили не перед людьми, а у нас проблема, що ми згрішили перед Богом. Хтось може вирішити і сказати твердо і, можливо, впевнено, я вірю в Бога. А що таке Бог? В Отця? Так якраз Отець говорить, що я послав Його для вашого спасіння, що тільки через Нього. Якщо ми віримо дійсно в Бога, нам треба прийняти і повірити, що Бог до нас доносить через живу Євангелію, бо вона проживає. Бог продовжує сьогоднішнього дня в тривогах, в стані війни, в небезпеці, в турботах, скреготах наших, тягарях проявляти любов. Тому що Він перший нас полюбив, а не ми Його. Ми маємо боятися і тремтіти за нашу грішну душу. Ми маємо мати страх, що з нами буде. Чи нам комфортно вертатися до грішного життя і перебувати в ньому? Чи ми почули сьогодні Євангелію Ісуса Христа про наше власне спасіння, пішли додому, в свої дома, можливо, вони не такі розкішні, може в комусь комфортно, в своєму зоні комфортно. І далі пробуваємо. Але ми забуваємо, що в Бога є один єдиний закон.
Один час людині дано померти, а потім суд. Все. Грішна душа, грішник прийде на суд. Але Євангеліє Ісуса Христа звіщає, хто вірить в мене, хто вірить в Ісуса Христа, хто щиро відкрив своє серце, хто визнав, покаявся в своїх гріхах перед Богом, що душа грішна згрішила проти Отця, той на суд не приходить. Все. Немає ніяких доріг, немає обманливих фантазійних стежок, обходок. Дві дороги. І зараз на тій широкій дорозі гріха звучать сирени, попередження про тривогу. Питань буде ще багато. Чому? Тому що ми хочемо прийняти своїм розумом, який вихований протягом нашого грішного життя у грішному тілі і в грішному світі. А серця ми закриваємо перед Богом, не впускаємо. А в нашому серці темрява гріха. Все-таки хотів би привернути з волі Божої, щоб ми задумалися, як нам комфортно було би вертатися в наші оселі, де затишно, ласка, любов, все для нас приготовлено і нас там люблять. Чи вертатися в свої дома, де в котрих су, де в котрих є сумніви, де в котрих є сум, самотність, проблеми, гроші, комунальні, дружини, діти, бабці, внуки, правнуки, робота, здоров'я найперше впливає на нас. І опять перебувати в цьому. Чіткість, чіткість вибору в страху. Вірою в Ісуса Христа ми спасемось. І навіть зараз невелика кількість людей, і в цьому залі Бог продовжує Євангелію. Але різниця в цьому залі, знаєте яка? Тут є неспасенні душі, але тут і є спасення. Значить, Бог працює. І ми можемо побачити, які серця змінені, коли спасаються через віру в Ісуса Христа. Які йдуть по дорозі правди і життя.
Тому що ми вибрали Ісуса Христа. Ми слідуємо під Його захистом, під Його благодаттю. Він дав мир, забравши всі гріхи нашого серця, з нашої душі. Він нас дуже мега любить. І Він дуже багато зусиль прикладає, щоб Євангеліє до нашого грішного серця прозвучало, і людина нарешті впустила Євангеліє. Хвала і слава, що які би не були тривоги, ми приходимо і продовжуємо слухати Євангеліє Ісуса Христа. Наголошується тільки Ісуса Христа. Ми не можемо дивитись напряму на Небесного Отця, тому що Він нас не бачить, бо ми в гріху. Блокада між нами, людьми, творінням Його і ним це є блока, блок гріха. Заблоковані ми в своєму гріху. І тільки Він єдиний, тільки Ісус Христос розбив цей блок гріха, цю блокаду. І коли Бог Отець дивиться на людей, на творіння своє, Він бачить або грішника, або ту жертву грішнику, яку Він сам і надав. Ту кров святу, яка була пролита на Голгофі. Ту віру через Ісуса Христа, яку Він нам сам і проголосив. Сьогоднішній день є унікальний, тому що ми почули правду благодатну, яка нам звіщається через Євангелію Ісуса Христа. Сьогодні ми маємо зробити вибір, тому що небезпека існує. Будемо закінчувати. Давайте помолимося.